Понад 70 тисяч гривень тільки за останні 3 місяці та майже 5 тисяч гривень лише за минулий тиждень. Багато це чи мало, кожен вирішить сам для себе. Це стільки витратили на просування чи то пак рекламу у Фейсбуці мер нашого міста Віталій Малецький та його вірна соратниця Ольга Усанова.
Ну, певні кошти я витрачаю на те, дійсно, щоб оплачувати Фейсбук.
Ще раз, це лише така соцмережа, як Фейсбук. Для прикладу, на ці кошти можна було б купити більше сотні якісних турнікетів українського виробництва для наших захисників. Є ще один майданчик для піару, який щорічно виливається міському бюджету у близько 25 мільйонів гривень. Тут вже мова могла б іти не лише про купівлю турнікетів для армії, чи не так? Вітаю, ви дивитесь програму «У фокусі». Мене звати Роксолана Жукова. І сьогодні ми поговоримо про те, як навіть під час війни наші міські обранці не соромляться витрачати кошти на свій власний піар.
До побачення.
Скільки витрачаєте на просування своїх соцмереж? Ви можете подивитись статистику, вона відкрита. Будь ласка.
Ну і для початку, розставляючи акценти, навряд є секретом той факт, що пан Малецький та його команда пересиджують термін при владі. Ну і планують це робити і надалі.
Ми готові йти на вибори і в черговий раз вам довести, що громада і кременчужани не хочуть повернення в сірі 90-ті, тому, вибачте, будемо працювати далі і, як каже один мій друг, не дочекаєтесь.
Вже депутат міської ради Богдан Лазуренко нам розповідає, кременчуцькі чиновники не гребують можливістю заплатити кошти за просування. Серед постів, що додатково рекламуються, зокрема і про допомогу військовим від Кременчуцької тергромади. Тобто, вдумайтеся, з бюджету, який формують платники податків, містяни, бізнес, купують допомогу бригадам. Мер то все передає, його фотографують. І саме ці пости зачасту додатково проплачуються та рекламуються, зокрема у соцмережі «Фейсбук».
Він, можливо, навіть зловживає цією темою війни, тобто цією благодійною допомогою, яка насправді надається коштом містян, коштом Кременчуцької територіальної громади, тими коштами, які виділяються зі стабілізаційного фонду. Проте до вручення цієї допомоги, на жаль, не залучаються вчителі, лікарі, працівники комунальних підприємств, якісь технічні працівники, ті люди, якими дійсно пишається Кременчук.
Лідер у тому просуванні саме пан Малецький.
На сьогоднішній день корпорація Мета, власне, яка адмініструє Facebook, вона дозволяє переглядати ці всі витрати. І ми бачимо, що лише за останній місяць, тобто за жовтень місяць, міський голова витратив $330 на рекламу в соціальних мережах. В перерахунку на національну валюту $330 – це 14 тисяч гривень. І ми розуміємо, це місячний бюджет, умовно, тієї реклами, яку запускає Віталій Малецький, власне, рекламуючи ті дописи і ту інформацію в своїх соціальних мережах. Це Сума, яка більша, ніж зарплата вихователя в дитячому садочку. Тобто це зарплата вчителя, це зарплата рядового медперсоналу.
Ось підрахунки просування у соцмережах тільки мером та його заступницею. Лише з 20 по 26 жовтня Віталій Малецький заплатив $80. Ольга Усанова за 6 днів для самопіару витратила $28. За жовтень було сплачено $330 мером і ще 111 віце-меркою. Ну і останні 3 місяці просування, реклами, називайте як хочете, коштували Віталію Малецькому майже $1200 та ще $507 Ользі Усановій.
Нам доводиться, на жаль, боротися з вами за рахунок, в тому числі і власних фінансових ресурсів.
Та хто ж все-таки платить за увесь той рекламний банкет? Або, як каже сам мер, боротьбу з незалежними медіа міста.
Ми бачимо, що цю сторінку в Фейсбуці адмініструє 6 людей. Тобто, як це відбувається? Абонент, користувач соціальних мереж, власне, профіль, який він хоче просувати в Фейсбуці, прив'язує до банківської карти і, обираючи бюджет кампанії, рекламної кампанії, тобто таргетуючи його на місто, на область, на певну аудиторію, йдуть автоматичні списання з банківської карти, з дебетової банківської карти будь-якого банку України. Це не обов'язково може бути картка, власне, цього користувача, тобто немає підтвердженої інформації, що це витрати Віталія Олексійовича Малецького або ж, можливо, інші фінансові кошти, що викликає ще більше запитань.
Та за словами мера Малецького, шестеро адміністраторів його сторінки публікують контент, так би мовити, задарма.
Тут не дивуйтеся, ніхто їм не платить, це звичайна така, знаєте, товариська допомога один одному.
Вірити словам мера чи ні, то вже справа кожного. Депутат Лазоренко констатує, якщо загалом дослідити рекламну бібліотеку Мета, то маємо не так багато прикладів політиків, готових під час війни витрачати кошти на власний піар.
Міський голова Малецький, він насправді один з небагатьох, хто вкладає саме кошти в свою політичну рекламу. Я наголошую, що це саме політична реклама. І взагалі рекордсменом по політичній рекламі в Україні, не лише в Полтавській області, є його партійний колега, заступник міського голови міста Полтави Валерій Пархоменко, який щомісяця витрачає 2,5 тисячі доларів. Очевидно, розраховуючи таким чином збільшити свою впізнаваність, збільшити свій політичний вплив, збільшити свою присутність. Адже традиційні ЗМІ, можливо, навряд чи будуть писати лише компліментарні матеріали.
Про компліментарні матеріали у бік мера Малецького, його заступників та друзів за кошти з бюджету громади йшлося неодноразово. Тут варто згадати про ще один ресурс, на фоні якого витрати на просування у Фейсбуці виглядають як крапля у морі. Мова про комунальне телебачення, кількісний штат якого тримають за сімома замками. Ну і попри війну, попри виклики сьогодення, продовжують виділяти на його утримання щороку близько 25 мільйонів гривень.
Оскільки ми знаємо, що На комунальному підприємстві Кременчуцька телерадіокомпанія офіційно, ніби, хоча вони всіляко приховують цю інформацію, працевлаштовано 50 осіб і є обґрунтовані, абсолютно обґрунтовані підстави вважати, що частина цих людей це є фіктивно працевлаштовані люди, тобто мертві душі, яких називають в народі, просто зарплатні картки, зарплатні проекти яких використовуються саме для реклами соціальних мереж наших політиків.
На тому, що фінансування комунального ручного телебачення бюджетом міста недоречне під час війни, кременчуківці говорили десятки разів. Вже за кілька місяців у мерії вкотре візьмуться за розподіл бюджетних коштів і на рік 2026. Громаді скажуть, нам дуже потрібен баланс думок, виділяючи чергові мільйони на комунальну рекламну машину.
Цю проблему слід розглядати саме в площині фінансування Кременчуцької телерадіокомпанії. І коли ми тут говоримо про $300, а там ми говоримо про 700 тисяч доларів, які щороку виділяються на діяльність, так звану піарну діяльність, діяльність висвітлення міського голови, його заступників, депутатського корпусу. Тобто бюджет комунального підприємства, яке очолює Сергій Перепелятник, воно складає 25 мільйонів гривень на рік. Річна заробітна плата директора цього комунального підприємства близько мільйона гривень. Тобто зарплата очільника комунальної телерадіокомпанії Перепелятника, вона плюс-мінус дорівнює зарплаті міському голові. Власне, чи доцільно утримувати штат, такий штат працівників, чи доцільно утримувати, можливо, ті мертві душі, які на сьогоднішній день є на цьому підприємстві, і чи доцільно в умовах військового часу, в умовах війни витрачати 25 мільйонів гривень щороку на штучний, на абсолютно керований ручний рупор міської влади.
Ну і поки одним теплий душ у етері провладного телебачення, іншим, а саме опонентам команди мера, розправа. Комунальне кілерство у етері КТРК, за словами депутата Лазоренка, стало предметом відкритого провадження.
Наприклад, 25-26 червня 2025 року, не так давно, влітку вийшли дві публікації, які стосувалися мене безпосередньо. Тобто мене було названо певним агентом в місті Кременчуці, мене, мою родину, тобто були незаконно висвітлені наші фотографії. І в жовтні цього року ми звернулися до суду, і 20 листопада буде перше підготовче засідання. І якщо раніше ми вигравали суд у знеособленого фейкового інтернет-видання «Кременчуг Тудей», то тут відповідачом зазначена саме Кременчуцька телерадіокомпанія. У відповідності до чинного статуту цього комунального підприємства саме міський голова за його погодженням затверджується структура цього комунального підприємства. Відповідно, міський голова не може не знати обсягу працівників, які там працюють на постійній основі. Він, якщо і говорить, що не може впливати на редакційну політику, він добре обізнаний, власне, з структурою і з господарською діяльністю цього підприємства, адже саме статутом на міського голову покладені значні повноваження.
Комунікувати з громадою через проплачені пости у Фейсбуці, відео у Тіктоці чи через приручене й проплачене комунальне медіа, вочевидь, куди простіше, ніж, до прикладу, відкрито та дивлячись у вічі громаді. Так цього тижня у мерії мав відбутися черговий особистий прийом громадян віцемеркою Ольгою Усановою, але його відмінили, називаючи причиною службову необхідність. Чи то знімала в цей час пані Усанова черговий тікток, чи ж просто не бажала відповідати на питання містян, ми намагалися дізнатися згодом, після заходу, на якому віцемерка все ж з'явилася.
Скажіть, будь ласка, а чому системно відміняються ваші особисті прийоми? Чому нема бажання спілкуватися з громадою?
Слухайте, я не знаю, де ваша журналістська етика, але якщо людина їде...
Я проводжу особисті прийоми, приймаю людей, відповідаю на їхні запитання.
Да.
Просто вони системно
Людина їде,
Так,
відміняються.
тому...
відміняються, коли є службова необхідність.
А яка була цього разу службова необхідність? От що буквально ось останнє відмінили?
Невідкладні справи, але всі люди були прийняті, всі їхні питання в роботі, вони всі
Ну, зокрема,
А як прийняти?
отримають відповіді.
От, наприклад, я записувався, я прийнятий не був.
також мої журналісти.
І ще 5 чоловік не було прийнято цього разу.
Ви записувались на прес-конференцію, а не на
Ні, на
Ні, на
особистий
прийом.
прийом
прийом.
На прийом.
У вас не було жодного
особистий прийом.
А ми зверталися до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, нам прокоментували, що особистий прийом – це особиста присутність людини на прийомі у чиновника.
особистого питання. Так.
І ні в якому разі чиновник не може казати, оце ваше питання
Да.
Олег, якщо можна, дайте нам це
особисте чи не особисте.
Да.
роз'яснення письмово. Якщо вам таке
Письмове роз'яснення.
Ми вже Лесі сказали.
роз'яснення, да, все, ми вам все відповімо.
І я теж звернусь до уповноваженого з прав людини з приводу булінгу, який вчиняють псевдожурналісти у відношенні до посадових осіб місцевого самоврядування.
Да, звичайно, звертайтеся. А все інше, якщо ви кажете, що це особисте питання, а це не особисте, то це вже є цензура. Угу.
І тоді ми обміняємося з вами цими інформаціями.
Да. Коли ви плануєте провести прийом?
Згідно з графіком.
Якщо журналістка не могла записатися на безкоштовне УЗД, і вона хотіла прийти до вас як до профільної віцемерки, поставити це питання, це ж особисте питання, це ж її особисте питання як громадянки.
Да, вона отримає відповіді на свої питання, звичайно. Вона отримає відповідь на своє питання. Воно записано в карточку, все буде опрацьовано, вона отримає цю відповідь обов'язково.
Все, колеги, дуже дякую, нам треба їхати.
Чи матиме ця історія продовження? Певно, що так. Чи навчить вона хоча б чомусь громаду? Тут відповідь вже, як завжди, за вами. Та на що, ймовірно, розраховують наші обранці, так це на відсутність уважності до деталей. Та чи спрацює і цього разу? Ви дивились програму «У фокусі». Зустрінемось.